Привіт! Сьогодні пропоную розібрати пісню DON'T DREAM IT'S OVER у виконанні Myley Cyrus і Ariana Grande. Насправді цій пісні вже досить багато років, і вона була випущена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році групою Crowded House, а написана її співаком Нейлом Фіном. Але з часом ця пісня трошечки забулася, і друге життя їй дали якраз Myley Cyrus і Ariana Grande в шоу Cyrus Backyard Sessions у дві тисячі п'ятнадцятому році. І більшість людей якраз знає цей варіант цієї пісні. Тож, поїхали розбирати.
I, I, there is freedom within, there is freedom without. Try to catch the deluge in a paper cup.
There is a freedom within. Є свобода всередині або в межах чогось. Давайте запишемо слово freedom – це свобода. There is a freedom without. Є свобода без. Мабуть, без чогось. Або, можливо, мається на увазі свобода без меж, або свобода зовні. Тому що до цього вони співали within, нібито всередині. Тобто тут мається на увазі, мабуть, со-, свобода зовні або свобода без меж. Try to catch the deluge in a paper cup. Спробуй зловити потоп в паперовому стаканчику. Давайте запишемо слово deluge – це потоп.
There's a battle ahead, many battles are lost, but you'll never see the end of the road while you're traveling with me.
There is a battle ahead. Є битва попереду. Давайте запишемо слово battle – це битва. Many battles are lost. Багато битв програно. Тут зверніть увагу на слово lost. Це третя форма від слова lose. Тобто це неправильне дієслово, його потрібно запам'ятати. Lose, lost, lost. І це слово має два значення. Або втрачати щось, або, якщо це битва якась, або гра, то програвати битву або гру. Тобто many battles are lost – це багато битв програно. But you'll never see the end of the road. Але ти ніколи не побачиш кінець дороги. While you are traveling with me. Поки ти подорожуєш зі мною. І давайте переслухаємо цей перший куплет ще раз.
There is freedom within, there is freedom without. Try to catch the deluge in a paper cup.
There's a battle ahead. Many battles are lost, but you never see the end of the road while you're traveling with me.
І тепер розбираємо приспів.
Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now, when the world comes in,
Hey так і будемо перекладати просто як гей. Now – зараз, гей зараз, гей зараз. Don't dream it's over. Не мрій, що це закінчено, або не мрій, що все закінчилось. Hey now, hey now, when the world comes in. Коли світ приходить або заходить всередину.
they come, they come to build a wall between us, and we know they won't win.
They come, they come, вони приходять. To build a wall between us. Щоб збудувати стіну між нами. And we know they won't win. І ми знаємо, вони не переможуть. Насправді важко сказати, хто такі вони і хто намагається збудувати стіну. Можливо, у вас є якісь варіанти, напишіть, будь ласка, в коментарях. І тепер розбираємо другий куплет.
Now I'm towing my car. There's a hole in the roof. My position the cause of my suspicion, but there's no proof.
Now I'm towing my car. Давайте запишемо слово tow. Це буксирувати. Тобто зараз я буксирую свою машину. There is a hole in the roof. В даху є дірка. Можливо, ви звернули увагу, що в цій пісні дуже багато рядків, де використовується there is, а речення з there is краще перекладати з середини, тобто in the roof there is a hole. В даху є дірка, або просто в даху дірка. Давайте про всяк випадок запишемо слово hole. Можливо, ви не знали цього слова. Hole – дірка. My possessions are causing me suspicion. І давайте спробуємо перекласти слово possession. Це іменник, який утворений від дієслова possess. А possess – це дієслово, яке означає володіти чимось. Тобто possession – це володіння. Або можна просто перекласти як речі, мої речі. My possessions, мої речі, are causing me suspicion. Викликають у мене підозру. Давайте запишемо слово possession – це володіння, а також suspicion – це підозра.
But there is no proof. Але немає ніякого доказу. Давайте також запишемо слово proof – це доказ.
And in the paper today, it tells of war and of waste, but you turn right over to the T V page.
In the paper today, в газеті сьогодні, Tales of War and of Waste, розповіді про війну і про марнотратство. Давайте запишемо слово waste – це марнотратство. But you turn right over to the T V page. Але ти одразу перегортаєш на сторінку з телепрограмою. Давайте одразу запишемо слово turn over – це перегортати. І також зверніть увагу на слово right, воно має багато значень. Одне із значень – це правий, лівий, правий. І в даному випадку right перекладається як одразу. Тобто turn right over. Перегортаєш одразу на T V page, телевізійну сторінку, тобто на сторінку з телепрограмою. І тепер давайте переслухаємо іще раз другий куплет.
And now I'm towing my car. There's a hole in the roof. My position's the cause of my suspicion, but there's no proof. And in the paper today, it tells of war and of waste, but you turn right over to the T V page.
І далі йде приспів, тож просто слухаємо і повторюємо всі слова, які ми вже з вами вивчили.
Hey now, hey now, Don't dream it's over. Hey now, hey now, When the world comes in, they come, they come to build a wall between us, and we know they won't win. Ah. Are you a mouse or a bear?
І тут вона питає: Are you a mouse or a bear? Ти миша чи ведмідь?
Or a, Um, whatever you are, it's probably the cutest mouse bear thing I've ever seen.
І тут вона каже: Whatever you are, you are the cutest mouse bear thing I ever seen. Що б ти не була, ти найкраща миша-ведмідь річ, яку я колись бачила.
Get it.
I'm a unicorn if you can't tell. You're the cutest unicorn in the world.
І вона каже: "I'm unicorn". Unicorn – це єдиноріг. І Аріана тут також відповідає: "Ти найкращий єдиноріг у світі".
That's fine. We can just we'll rip
Тут вони трошечки запнулися, тож просто промотуємо і переходимо до третього куплету.
<laughs> Now I'm walking ahead to the beat of a drum, and I'm counting the steps to the door of your heart.
Now I'm walking again. Зараз я іду знову. To the beat of a drum. Під удари барабану. Давайте запишемо слово drum, це барабан. And I'm counting the steps to the door of your heart. І я рахую сходинки до дверей твого серця.
Only shadows ahead, barely clearing the roof. Get to know the feeling of liberation and release.
Only shadows ahead. Тільки тіні попереду. Barely clearing the roof. Ледве долаючи дах. Давайте тут на слові clear трошечки зупинимося, тому що основне значення слова clear – це чистити або вичищати щось. А в даному випадку clear також можна перекласти як щось долати, переходити і так далі. Наприклад, The bird cleared the fence. Птах перелетів через паркан. Або The athlete cleared the bar in the high jump. Атлет подолав планку у стрибках у висоту. Тобто clear – це перескочити або подолати щось. Тобто це речення можна перекласти як ледве долаючи дах. Давайте запишемо це значення clear в наш словник. Get to know the feeling of liberation and release. Пізнай відчуття звільнення і визволення. Давайте запишемо ці слова. І давайте переслухаємо третій куплет іще раз.
Now I'm walking ahead to the beat of a drum, and I'm counting the steps to the door of your heart. Only shadows ahead, barely clearing the roof. Get to know the feeling of liberation and release.
І далі йде приспів, тож просто слухаємо, повторюємо і насолоджуємося.
Hey now, hey now, don't dream It's over. Hey now, hey now. When the world comes in, they come, they come to build a wall between us. And we know they won't win.
Ну і тепер давайте пограємо в гру і згадаємо вивчені слова. І перше слово – це свобода. Пам'ятаєте, як буде свобода? Так, це freedom. There is a freedom within, there is a freedom without. Є свобода всередині або в межах, і є свобода без меж або зовні. І наступне слово – це потоп. Пам'ятаєте, як буде потоп? Так, це deluge. Причому, зверніть увагу, вони не кажуть deluge, вони кажуть deluge. І наступне слово – це битва. Пам'ятаєте, як буде битва? Так, це battle. There is a battle ahead. Many battles are lost. Попереду буде битва, багато битв програні. І наступне слово – це буксирувати. Пам'ятаєте, як буде буксирувати? Так, це tow. Now I'm towing my car. А далі нам потрібно слово діра, щоб сказати, що є діра в даху. Пам'ятаєте? Так, це hole. There is a hole in the roof. А наступне слово – це речі або володіння. Пам'ятаєте, ми розбирали іменник, який утворився від дієслова володіти. Володіти – це буде possess, а володіння – це, правильно, possession. My possessions are causing me. І тут нам потрібне слово підозра. Пам'ятаєте, як буде підозра? Так, suspicion. My possessions are causing me suspicion. Мої володіння або мої речі викликають у мене підозру. But there is no, але немає ніякого доказу. Як буде доказ англійською? Так, це proof. But there is no proof. Але немає ніякого доказу.
І наступне слово – це марнотратство. Пам'ятаєте, як сказати марнотратство англійською? Так, це waste. Tales of war and of waste. Розповіді про війну і про марнотратство. А далі нам потрібна фраза, яка складається із двох слів і яка означає перегортати, перегортати сторінку. Пам'ятаєте? Так, це turn over. But you turn right over to the T V page. Але ти одразу перегортаєш на сторінку з телепрограмою. А наступне слово – це барабан. Пам'ятаєте, як буде барабан англійською? Можливо, ви знаєте це слово, тому що воно вживається досить часто. І барабан – це... Так, це drum. Now I'm walking again to the beat of a drum. Зараз я іду знову під удари барабану. І тепер давайте згадаємо, як сказати долати якусь висоту англійською. Пам'ятаєте? Це слово також означає чистити щось, вичищати. Так, це clear. Only shadows ahead, barely clearing the roof. Тільки тіні попереду, ледве долаючи дах. І останні два слова на сьогодні, які схожі, які мають майже однакове значення, це звільнення і визволення. Пам'ятаєте? Так, це liberation and release. Get to know the feeling of liberation and release. Дізнайся відчуття звільнення і визволення. Чудово, сподіваюся, вам сподобалася ця пісня і цей розбір. Вона дійсно така атмосферна, красива. І давайте подякуємо Myley і Аріані за те, що вони дали цій пісні нове життя. Чесно кажучи, я спочатку вагався, який варіант розібрати Crowded House чи Myley, але в кінці вирішив все-таки розібрати Myley, тому що ви просили цей варіант. Але вам пропоную послухати обидва варіанти і написати в коментарях, який варіант вам більш подобається. Дякую за увагу, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові розбори. І побачимося в наступному відео.